Доброго ранку, дітки! Сьогодні до мене за допомогою звернулися ляльки з лялькового будиночка. Вони мені повідомили, що у них є свій ляльковий дім. Добре і затишно у нім. Є в них кухня, спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Тільки меблів в них немає. Ви до них приїздіть та їм допоможіть. Давайте допоможемо. Я пропоную вам виготовити меблі з пластиліну. Ляльковий будиночок буде дуже гарно обставлений такими меблями. Що ж ми зробимо? Ну, по-перше, я гадаю, що можна зробити стіл. Столи бувають круглі, а бувають прямокутні, а бувають квадратні, тому форму ви можете обирати самі. А колір також. Вони можуть бути дерев'яні, коричневого кольору, вони можуть бути білі, а можуть бути пофарбовані в будь-який інший колір. Я пропоную вам сьогодні зробити ось такий гарненький, біленький столик. Я візьму великий шматочок пластиліну, розділю його на дві частинки. З однієї частинки я буду виліплювати основу стола, а з іншої ніжки. Скільки ніжок має стіл? Так, звичайно, він стоїть на чотирьох ніжках. Я вже розім'яла пластилін і кладу його на долоньку, накриваю і скочую. Дуже мені сьогодні захотілося зробити круглий стіл. Я скочую кульку, а потім я її буду сплющувати.
Щоб вийшла ось така пластинка. Це буде столешниця нашого стола, але до неї ще треба приєднати ніжки. Залишилася частинка пластиліну, яку я розділю навпіл, а потім кожну частинку ще навпіл. І у мене вийде з цієї частинки дві, і з цієї частинки дві, чотири частинки. Тепер ці частинки пластиліну нам треба скачати та розкачати стовпчиком до однакової товщини та однакової довжини, щоб стіл стояв рівненько. Ось такі невеличкі стовпчики. Ми не будемо робити стіл дуже високий. Перед тим, як приєднувати ніжки, нам треба взяти всі чотири ніжки стовпчики і подивитися, чи однакова у них довжина. Якщо ні, зробити їх однаковими. Це можна зробити так, якщо коротша, ми її можемо витягнути, а якщо вона довша, ми її можемо ось так притиснути. У мене ось одна коротша, тому я її ще розкачаю трішки. Тепер я беру нашу основу стола, круг, і буду приєднувати всі чотири ніжки так, щоб вони знаходилися з краєчку по різні сторони. Дві посередині, одна навпроти іншої, і ще дві. Прижимаю, примазую і згладжую місце кріплення кожної ніжки. Ось такий стіл круглий для ляльок у нас вийшов. Тепер пропоную зробити ще декілька меблів. Можна зробити стільчик. Він може бути також або круглим, або квадратним сидінням. Стілець у мене буде коричневий. Я беру шматок пластиліну, розділяю його навпіл. Знову половинка в мене буде це ніжки, а половинка в мене буде це сидіння. Спробуємо зробити квадратне сидіння, але для цього ми спочатку також скачаємо кульку, також її розплющимо. Але що ми будемо робити потім? А потім ми пальчиками будемо формувати квадрат. Буде схоже на ось таку маленьку плиточку шоколаду. Це буде сидіння. Потім розділимо на 4 і зробимо, як і для стола, ніжки для стільчика. Якщо ніжки розкачати дуже тонко, вони не будуть тримати основу стільця, його сидіння. Коли ви зробите ось таку лялькову кімнату, ви можете поселити в неї якусь іграшку. Ну, а ми ж допомагаємо лялькам. До речі, якщо ви захочете, до стільця можна зробити ще спинку. Розкачати довгий стовпчик, зігнути його і приладнати ось так. Тепер можна сидіти за столом та пити чай. Ну і, звичайно, що треба десь відпочивати. Тому я пропоную виліпити ще диван. Для того, щоб виліпити диван, нам треба розділити пластилін на три рівні частини. Я беру будь-який колір, бо дивани можуть бути різними. Значить, одна частинка пластиліна – це буде сидіння дивана. Друга частинка буде спинка, а третя – підлокітники.
І, як завжди, ми скочуємо кульку, але потім трішечки її розкочуємо, щоб вийшов такий овал. Потім ми цей овал сплющуємо і надаємо йому прямокутної форми. Те ж саме робимо з іншою частинкою. Диван, спинка. Тепер робимо підлокітники. Маленькі овальчики сплющуємо, надаємо форму і прикріплюємо з двох сторін. Ось такий диванчик. Маленький. Також можете виліпити ліжко. Ліжко виліплювати можна також з будь-якого кольору пластиліну. А можна навіть декілька взяти кольорів. Наприклад, я візьму синій. У ліжка є основа, матрасик, бильця. Ми розділимо пластилін на одну велику частинку і дві поменше. Спочатку я зроблю основу. Розкачаю овал, надам йому форми прямокутника.
Два інші шматочки пластиліна я розкачаю в довгі стовпчики однакового розміру. З них у мене будуть і бильця, і ніжки. Я їх загинаю, беру наше ліжечко, нашу основу і буду прикріплювати так, щоб нижні частинки загнутої дуги виступали вниз і слугували ніжками, але виступали на однакову відстань. Ось таке ліжечко вийшло у мене. Ви можете зліпити на нього ковдрочку, можете зліпити на нього подушечку. Це вже на ваш розсуд. Наприклад, ось така маленька подушечка. Також можна зробити якийсь плед або візерунок стекою. Ось таку кімнату для ляльок ми облаштували. На стіл можна зліпити тарілочку з гостинчиками. Ось у нас стіл зі стільцем, можна пригощати гостей. На дивані можна відпочивати і на ліжку заночувати. Розімнемо наші пальчики та підготуємо їх до роботи. Приготуйте ручки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх гостей дружно привітали. Ще разочок повторимо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх гостей дружно привітали. Ось так дружно ми привітали всіх гостей. Ну а тепер запрошую вас зліпити чудову лялькову кімнату і обладнати її меблями. Ви можете зліпити також інші меблі або інші предмети інтер'єру для облаштування лялькової кімнати, за що вам будуть дуже вдячні ляльки. А я та ляльки будемо дуже чекати на ваші фото лялькової кімнати та меблів, які ви виліпили для неї. На все добре, малята! До побачення, до наступних зустрічей!